дві тисячі п'ятий рік. Сполучені Штати Америки готуються зустріти один із найжорстокіших викликів природи у своїй новітній історії. На горизонті з'являється ураган, якому дадуть ім'я Катріна. Його сила зростає з кожною годиною, і вже скоро він перетвориться на монстра п'ятої категорії, що несе руйнування та хаос. Коли Катріна вдарила по узбережжю Мексиканської затоки, цілі міста опинилися під водою. Новий Орлеан, перлина півдня, був затоплений на вісімдесят відсотків. Вода, що прорвала дамби, перетворила вулиці на каламутні ріки, а будинки – на пастки. Мільйони людей були змушені залишити свої домівки, рятуючись від стихії. Інфраструктура, яку будували десятиліттями, була знищена за лічені дні. Мости, дороги, лінії електропередач – усе було зруйновано.